Черги на словацькому кордоні бентежать автомобілістів. Згідно їх спостережень, останнім часом термін простою машин на українсько-словацькому кордоні збільшився від трьох до шести годин. Протягом останнього місяця черги систематичні, кажуть, робота митників на словацькій стороні надто повільна.
Ми спостерігаємо, що черги в основному утворюються через досить повільну роботу словацьких прикордонників, котра іноді навіть у два-три рази повільніша, ніж робота з боку українських митників-прикордонників.
Натякали на засіданні і на штучні затягування при оформленні документів з боку словацьких митників та прикордонників.
В нормальному штатному режимі. Працюючи консулом в Угорщині, час від часу, це взагалі вже, вибачте на слові, ні в які ворота не лізе, тому що це говорить про те, що суміжні спеціальні структури не можуть налагодити процес таким чином, щоб кордон працював ритмічно, нормально і, дивлячись навіть на сезонні піки кордону. Ну, ці речі вирішуються, ну не може рік від року повторятися надзвичайна ситуація.
Способи вирішення таки бачать. Перший – збільшення пунктів пропуску, що добряче потягне з бюджетів обох країн.
Там є перепона у вигляді мосту, да, яку, ну, на сьогодні там кілька сотень громадян вимога Шенгенського кодексу.
Другий – об'єднання зусиль переговорами, віднайдення компромісу між обома сторонами. Вважається єдиним виходом ситуації, адже, каже, найкращий вихід представники уряду вже прогавили.
Я як людина, яка... Україна вступила в Є С, підписала Шенгенську угоду, ми з вами дружно демонтували шлагбауми і вперед. Кордон залишився, але перевірки на кордоні у відповідності з Шенгенським кодексом скасовані. Чи є цей варіант на сьогодні реальний? Він є абсолютно нереальний. Робота з вами спільна по кордону не перетворилася на роботу
Зі слів генконсула Словаччини Янки Бур'янової, ситуація дійсно неприємна, але заслуговує на порозуміння, адже на кордоні починається шенгенська зона, котра має свої принципи і правила.
вживати передбачених законом засобів міжнародних.
Z, ze strany Slovačiny bylo zrobiono absolútne maximálne množstvo roboty na hrudňové čerhy. C, C situácia je jasná, že musí, musí byť zrobený pevný krok. O tým bylo rozmawiano i na komisii spolnej komisii slovácko-ukrajinskej do spolupráci transgraničnej.
Таку тенденцію спостерігають від початку грудня. Представники митниці кажуть, всьому винна святкова пора. Озвучили й думку щодо існування непорозуміння між митниками, прикордонниками та словацькою стороною.
Ваше зауваження щодо можливих непорозумінь між нашими, е, значить, структурами, нашими службами, в тому числі і, і словацькими колегами, я хочу сказати, що непорозумінь немає. Ніколи не було.
Якщо в середньому на пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке оформляють тисяча сімсот авто, то третього числа проїхали дві тисячі сто вісім транспортних засобів. Загалом черги чергами не називають, кажуть, це незначне утворення транспортного потоку, яке поступово в ході переговорів вирішували. До речі, зауважили також останнім часом, зокрема після дозволу ввезення машин на словацьких номерах, значно збільшилась кількість охочих перетнути кордон.
Більшість цих транспортних засобів складали е, ті, які якраз, е, яким необхідно що п'ять днів перетинати державний кордон.
Які не відмовилися від поїздки саме в ті напружені дні, коли виїжджає через державний кордон більша частина громадян України, які проживають в віддалених районах.
Якщо у дві тисячі десятому в середньому пропускали двадцять шість тисяч сто п'ятнадцять транспортних засобів, то в дві тисячі тринадцятому це більше сорока п'яти тисяч машин.
Значить, була міжурядова комісія, піднімалися питання щодо
Тим не менше, такі незначні та багатокілометрові черги на пунктах пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецький, Малий Березний Убля створюють значні незручності та перешкоди при перетині кордону.
Це якщо б ми підписали угоду, то в нас все було кордон Є С, західний кордон України. І по кодексу про кордон конструктивний характер.
І з цим потрібно щось робити, зауважили присутні на зустрічі.
Ситуація на кордоні, вона є такою вже дуже довгий час. Ми могли би мати при підписанні угоди, як сказав Ален Володимирович, абсолютно іншу ситуацію, ми її не маємо. Наскільки призупинено процес європейської інтеграції, це інше питання. Тому треба виходити з того, що ми маємо.
Присутні посадовці запевнили, наразі ведуться переговори між сторонами.
два дні, якраз ті дні, коли, значить, фіксується.